По промокоду RITM зробимо якийсь їм офер. При замовленні, подивившись це відео, по промокоду RITM, що ти можеш подарувати нашим замовникам?
Е, Все дуже індивідуально, оскільки ми не є високомаржинальний бізнес, середній, е, середня маржа е, нашої м, роботи — це близько десяти відсотків. Це середня. Це заробіток фірми, не мій особистий, заробіток фірми. А ти розумієш, що таке фірма, що таке цей.
<laughs> Я це дуже добре розумію.
Так, е, відповідно, все дуже індивідуально проходиться, е, про- проводиться під кожного. Але однозначно, е, кож-, при всій маржі я не можу дати п'ять відсотків е, мінусу, але я можу точно дати дуже багато е, плюшок, дуже багато як, е, додаткових е, плюсів по знижці е, відносно вашого проекту, коли ви прийдете е, з... м, е, та, та, та.
Промокодом RITM. Ти ж і пообіцяв, і наче не пообіцяв.
Це, це авторська консультація.
Друзі,
Це я можу зробити знижки, в мене більше маржа на прибудинкових роботах. Е, ч-, с-, е, чани, септики, скважини. Там у мене у нас більше марж-, маржинальність. На будинках у нас немає великої маржинальності, я не можу розігнатися. Але однозначно ми дамо.
але якщо ми говоримо про проект, про дизайн, щось можемо?
Дивись, давай точно ми дамо, точно ми дамо, е, два процента від, два-три процента від ціни, в залежності від проекту, від кількості будинків. Можемо розганяти два проценти до п'яти процентів, в залежності від кількості будинків.